5 хвилин.
Не було там стовпу творити.
Ви знаєте, так, прикрий випадок, який стався у нас, ну, ні для кого вже не секрет. Це сталося сьогодні, днем, буквально декілька годин назад. Правильно, неправильно буде вирішувати суд, так? От, тобто ми тут з вами не будемо встановлювати, чи це було правильно, чи це було неправильно, хто винний, хто не винний. Це все буде суд вирішувати, і далі будете приймати, вони будуть приймати рішення. Чого приїхали до вас? В першу чергу це не означає, що все, нема власті, от, і ми щось там не робимо. Ті задачі, які ми ставили для сільської ради, так, Зорянської, ми їх далі виконуємо. От, є виконком, є заступник, є секретар. От, ми виконуємо ті всі функції, які виконували. Так? Зараз я думаю, що покладуться обов'язки на заступника, ну, на секретаря, скоріше всього, сільської ради, так? Ви покладете обов'язки, і він буде виконувати ті чи інші, тільки він має право підпису у вас на сьогоднішній день. Так? Тому, будь ласка, не робіть паніки з цього всього. Як працювали, так працюємо далі. От, нас 24-го у вас День Незалежності. Ні в якому разі, тобто 22-го, так, 22-го, але ну, День Незалежності 24-го, так, святкуємо. Тобто, щоб це так само у нас ніде там не завадило нашому районному святу. Так як районний будинок культури, то будемо робити районне свято. Більше буде уваги до вас, до сільської ради, звісно. Я думаю, що 100% приїдуть правоохоронні органи, можливо, когось будуть допитувати і так далі, тому подібне. Тому просимо сприяти в слідстві. Просимо повністю сприяти, щоб не було такого, що хтось там не ходить на допит, чи хтось там не хоче з'явитися і так далі, тому подібне. Це в двох словах все. Працюємо і не розслабляємося.
Два питання.
Добре?
Ви не представились, скажіть, хто ви?
Так. Ну, я голова Рівненської районної державної адміністрації Пилипчук Володимир Олександрович.
Ну, я ж розумію.
Ну, з ким я не знайомий, то приємно познайомитися.
Так. І який випадок трапився, ще скажіть, не всі знають.
Ну, те, що ми знаємо так само, бо якби 100% інформації немає.
Так, перезвоню, бо голова райдержадміністрації приїхав з Угу.
Був затриманий ваш сільський голова Михайло Михайлович біля облдержадміністрації на взятці, на хабарі.
Великому.
На великому озвучується сума 500 тисяч гривень, але чи це 500, чи це 499, ми поки що не знаємо і будемо знати вже згодом повністю всю інформацію.
А де він зараз знаходиться?
Дякую.
Ну, під слідчими діями.
Я думаю, що зараз проводяться слідчі дії, напевно, документування буде.
Тому що сім'я якби цікавиться його, і ніякі ж не було ні повідомлень, нічого.
Ну, дивіться, у випадку затримання особи я повідомлю.
Начальник міліції Рівненського району.
Це повірте. Нагорний Вадим Олександрович, може, ще не знаю, полковник поліції, віднедавна начальник відділення поліції. Наскільки мені відомо від колег, відділ К проводив затримання на хабарниці. Взяли на гарячому там 500 000 гривень. Тобто злочин важкий, ви орієнтуєтесь, Що...
Питання земельне.
Да, це вже, як, ну, я не знаю там по питаннях, я не вправі коментувати ці події, а наскільки мені відомо, людина якби затримана, проводяться слідчі дії. Якщо там питання по сім'ї там переживають, то відповідно слідчі зразу повідомить, якщо ви будете складати протокол по затриманню там порядку 208, то він зразу повідомить родичів про те, що людина затримана. Тобто чинне законодавство буде дотримано в межах, якщо затримано.
А дві людини затримано чи одна?
Я не уповноважений якби вам коментувати, я знаю те, що тільки якби чисто з інформації, яку мені там колеги повідомили, чисто як
Та
Дякую.
інформацію.
інформація, яка в нас, то затриманий один Михайло Михайлович.
Я думаю, офіційні коментарі надасть служба підрозділу, який цим займається, щоб не
Ні, ну.
Ні, то давав той, хто мав дати, ну, скоріше всього.
зашкодить якби. Ну, як для мене, я тут не віднедавна в районі, а от пам'ятаю, Баровський сільський голова теж на такі самі гроші в районі гуляють, мене це якби так насторожує, вроді би.
Так само попередня інформація, якщо...
У Зорі участки можна купити за 5 тисяч доларів. Я не знаю, яку землю він продав.
Давайте зараз не дискутувати.
Ні, да, дивіться, ми за того і приїхали, да, щоб ми тут не дискутували з вами за що, як.
Наші умови тут є.
Попередньо сказали, що земельні питання, які земельні питання, ну, ми не знаємо.
Ми ж не праві там не коментувати, да, що там насправді відбувається, але...
Давайте ми зараз не будемо розводити якихось там пліток по всьому селу, так? Дочекаємося якоїсь точної 100% інформації, а я думаю, що ми її дочекаємось тільки тоді, коли суд встановить ті чи інші порушення, так? От, ми його дочекаємося і тоді будемо робити для нас якісь висновки. Але вернусь до того, що я почав, це не означає, що немає у нас влади, не означає, що все пропало. Сесії проводимо, бюджет розподіляємо, рішення виконкому проводимо і все-все-все інше. І садок групу, <laughs> да, садок групу обов'язково робимо.
Робимо.
І це не означає, що зараз ви не підпишете договір або там ще що-небудь.
Пишемо.
Підписуйте, працюйте, це не означає, що все пропало. Сергій Вікторович, будь ласка.
Два слова. Подольний Сергій Вікторович, якщо не знаєте.
Угу.
Прохання секретарю, виконуючого обов'язки, контактні телефони, особисто зі мною кожен день зв'язуватися по питанням робочим адміністрації, делегованим повноваженням сільської селищної ради. Знову ж таки, питання є, які є в графіку роботи адміністрації і селищної ради. Ми завжди на зустріч, треба пришлемо керівників структурних підрозділів, посилимо роботу, вас не оставимо один на один. Все буде нормально, далі працюємо, село живе, діти народжуються, підприємства працюють. Все, дякуємо за увагу. Затримались, тому що у нас навчання були МНС, у нас сьогодні йде ще відпрацювання районів, все раз. Все, до побачення.
Все, дуже дякую, вибачайте, що.
Дякуємо. Спасибо. А може, це навчання?
Якщо людина затримується,
Давайте. Думаю, що нам легше.
що у вас є
Ви не можете.
контролюєте, стаття 2, тобто є
Я Ні, ну то така ситуація.